Чи важливо собі купувати якісь брендові речі, поки ти тільки починаєш? Друзі, дивіться, не потрібно справляти враження на когось. Якщо сьогодні ти тільки починаєш, і в тебе ще немає стартового капіталу, в тебе немає на чому тобі стояти на ногах, в тебе немає якоїсь там можливості покривати базові свої потреби для того, щоб просто нормально жити і ні про що не думати, то я вважаю, що на старті в цьому немає ніякого сенсу. Тому що сьогодні більшість людей хоче здаватися, але не бути по факту. І, на мою думку, краще витратити 2, 3, 4, 5 років, та хай навіть і 10 років, для того, щоб реально побудувати цей фундамент свій, побудувати власну справу або там стати в якомусь, ну, напрямку дуже крутим спеціалістом, почати достатньо грошей заробляти. Да, це мати якісь там базові потреби закриті, там автомобіль, там житло і так далі. І тільки після того вже окей собі дозволяти якісь там штуки, да, які там, не знаю, брендові речі, там кросівки по 500-700 тисяч доларів, там футболки і так далі. Тому що більшість людей сьогодні реально старається справляти враження на когось, витрачаючи якісь останні кошти в речі, які їм не потрібні, для того, щоб справити враження на людей, на яких, ну, їм по факту все одно. Не думайте про це, займайтеся в першу чергу своїм саморозвитком, інвестуйте в себе, в свій розум, свої знання, а потім вже будь-який одяг, будь-які бренди і все інше, да, все, що ви собі захочете. Тому все максимально просто. До речі, якщо ти не знаєш, з чого тобі почати сьогодні, можеш почати з мого безкоштовного уроку по маркетингу на 1 годину часу, в якому я розказав, що таке сайт, реклама SMM, як їх робити, як на цьому можна заробляти абсолютно з нуля для кожного новачка. Для того, щоб його отримати, пиши мені в директ кодове слово «старт», і я тобі скину цей крутий урок від мене.